Доброго дня, мої любі малята! До нас на заняття завітав світлофор Моргайлик. Давай з ним привітаємось. Привіт! Послухайте віршик про нашого Моргайлика. Як переходиш ти дорогу, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Давайте поглянемо і ми. У нашого Моргайлика круглі різнокольорові оченята. Давайте ж пригадаємо, якого вони кольору. Вгорі очко червоного кольору. Середнє очко якого кольору? Так, жовтого. І внизу у моргайлика очко зеленого кольору. Молодці! Погляньте, який він у нас дуже-дуже красивий. Я пропоную зліпити друзів для нашого моргайлика. Ну що ж, почнемо? Для роботи нам необхідно підготувати дощечку для ліплення, пластилин червоного, жовтого та зеленого кольорів, а також прямокутну заготовку чорного кольору для майбутнього світлофорчика. Дуже попрошу наших батьків допомогти діткам і підготувати необхідні матеріали. Перед роботою пропоную розігріти трішки наші рученята. Давайте разом пограємо з нашими пальчиками. Пальці хованки всі грали. Ось так, ось так. В кулачки всі заховались. Ось так, ось так. Танцювали та стрибали. Ось так, ось так. Та всі дружно працювали. Ось так, ось так. Ось ми з вами розігріли наші рученята, закочуємо рукавчики і приступаємо до роботи. Дорогі наші батьки, прошу вас допомогти нашим малятам у роботі. Отже, для початку ми беремо пластилін червоного кольору. Розминаємо його у долоньці, ось так. Кладемо на дощечку, прикладаємо долонькою і його скочуємо ось так по колу. Ось така кулька у нас вийшла. Прикладаємо угорі, так як це у нас верхнє червоне очко. Притуляємо, сильно-сильно натискаємо долонькою. Пальчиками допомагаємо, робимо червоне кругле очко нашого світлофорчика Моргайлика. Так, наступний колір ми беремо жовтий. Знову виконуємо ж ті самі дії. Розминаємо наш пластилин, кладемо на дощечку, прикладаємо долонькою і скочуємо кульку. Викладаємо на нашу заготовочку під червоним кольором, натискаємо долонькою Ось так, сильно-сильно у нас виходить жовтий кружечок, жовте очко нашого світлофорчика. Наступний колір зелений. Кулька зеленого кольору викладаємо внизу, прикладаємо долонькою, пальчиками трішки допомагаємо ось так. Погляньте, малюки, який світлофорчик у мене вийшов. Він різнокольоровий та веселий. А я дуже хочу подивитися, які світлофорчики вийшли у вас. До зустрічі!